Рішив взяти собі отаку систему і буду її зложувати сам, і подивимося, що з того вийде. Вона виглядає так. Такі комбінації. Будемо зложувати. Готово. Зложили вже цей металевий стелаж чи гардероб, це гардеробна система. Виглядає вона ось так. Тут буде на курточки. Отак. І ще тут над пральнями. Розмістили ось так. Брав його в Епіцентрі. Цінник ви бачите. Цей стелаж коштує вісім двісті п'ятдесят вісім. Стелаж мені дуже сподобався тим, що ти в будь-який час ти переклав вище, нижче, зробив, чи, чи поламалась полка, пішов, докупив, поміняв, щось тобі треба переложити. Ну, тобто комбінацію можна з часом міняти скільки захочеш. І того саме його я вибрав через це, що його можна міняти. Ну і розмір його метр двадцять. Що з цієї, з цієї сторони, що з цієї. Так що, от такий кошелик.